Усім привіт! З вами Дебі, і сьогоднішнє відео буде про мій день по плану чату GPT. Я попросила чат GPT ще вчора спланувати мій день, тому я прокинулася в 8:30, пішла зразу, помила голову, лице, почистила зуби. Я вирішила вам цього не показувати, тому що в кожному відео я мию голову. По плану чату GPT мені потрібно зробити або розтяжку, або зарядку, тому давайте приступимо. Я вже підготувала місце, переодягнулася, заплела волосся, і оскільки я ніколи не роблю зарядку зранку, я відносно знаю, що можна робити, але думаю, краще буде подивитися відео в Ютубі. Ось я знайшла відео і зараз буду просто повторяти за нею. Це зарядка-розтяжка на 10 хвилин.
Я думаю, у нас 5, секунд 10 продовжимо. Добре, тепер давайте зробимо
У мене погано все з розтяжкою, колись я взагалі на всі шпагати сідала. Зараз вже не можу.
Ваші руки між ваші. І тепер схопимося за ліву руку і знову шукаємо Тепер знову схопіться за вашу навіть Дайте ваші долоні в замочок за голову. Якщо вам комфортно, що можна так. Добре, тепер давайте те ж саме на праву сторону. За правий лікоть. Вам не потрібно робити так глибоко, як я. Тут дуже зручно. Добре, тепер відпустіть. Тепер знову поставте ваші стопи
За планом чату GPT у мене зараз вільний час, і він буде тривати до 12 години. Після 12 у мене просто заплановане навчання, тому я внесла трошки свої корективи. Ось, і зараз я хочу зробити матчу. Включила чайник, чекаю, доки закипить вода. І поки в мене є час, я би зробила легенький макіяж, тому що мене дуже-дуже-дуже сипало, не знаю навіть чому. І перше, що я роблю, це зволожую шкіру. З макіяжем я закінчила, і якраз час йти вчитися. Я буду готувати своє місце та сідаю виконувати завдання.
У мене скоро має бути тест. Перший це з Food and Beverage, з їди та напоїв. В цій книжці нам розказують про безпеку продуктів, про безпеку приготування і тому подібне. Я вже пройшла половину книжки, мені лишилася ще половина. Тест має бути десь в перших числах квітня, здається, чи 3, чи 4, я точно не пам'ятаю. Але головне, що в мене є ще час. І також вчителька нам дала цілу стопку тестів, які потрібно виконати. А щоб їх виконати, треба ще дивитися відео. Тому що в книжці немає всієї інформації, частина інформації знаходиться у відео. Я майже все нотую в зошиті і буду зараз робити наступну частину книжки. Тож я приступаю до роботи.
I've been treading water for some time, picking up the parts of all my life. Didn't get to solve it this time. How am I to break apart? Don't tell me why I can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide. Don't you feel? Don't you feel it? On the break of dawn, I'll follow you to carry on. On the break of dawn, I'll follow you to carry on. On the break of dawn, I'll follow you to carry on. Until the break of
Я трохи пересуну плани, тому що треба втиснути нові плани, які з'явилися. Тому навчання я трохи скоротила на годину плюс-мінус. І зараз я йду їсти. За планом я би мала їсти через годину. Але, як я вже сказала, я змінила трохи розклад.
Ми вже зібралися, вже йдемо в машину. Ми перші їдемо в Бурлінгтон. Нестору треба подивитися за сорочками для роботи. Подивлюся щось для себе. І після зразу їдемо в зал. Подивлюся зараз тут за футболкою, можливо, кофтою білою, може буде, може повезе. Сірі джинси, Pull&Bear, ніби нічого таке. Візьму, поміряю. Тут основна проблема всіх білих футболок в тому, що вони з малюнками. Немає простої білої футболки, обов'язково повинен бути малюнок. Класно така. І матеріал приємний. Симпатично. Гарна маєчка така в популярному кольорі, але вона на мене велика, то навіть міряти не буду. І ось це. Мені дуже подобається малюнок, особливо якщо посуда з таким малюнком. Виглядає дуже гарно. Популярні балетки були. Зараз вони вже не актуальні. Ціна 16 доларів. Нормально, нормально. Так пусто. Можливо, будуть щось нове завозити скоро. Тут купа крабіків. Мені теж потрібен новий крабік, але вони продаються всі наборами. Немає по одній штуці. Мені подобається ось такий крабік, але мені цих всіх не треба. Якби був тільки один, наприклад, ось цей, було б супер. А нема того, що мені треба. Йду міряти. Зеркало грязне, ужас. Взяла чорні Pull&Bear, але вони ось тут великі і вони малі мені в бедрах. Я не знаю, як вони так шиють, що в бедрах малі, а тут великі.
Ну, довжина то таке, довжина би обрізалась. Мені в загальному вони подобаються, вони спереді гарно так сидять. Але тиснуть. Оце це було би вже другорядне. Міряю наступні. Мені здається, вони такі самі, просто іншого кольору. В сірій я навіть не влізла. Дуже малі, але по розміру такі самі, як і передні чорні. Я не розумію. Взяла футболку, це, здається, взагалі XL. Думала в зал ходити. Якщо черга невелика, то я візьму, якщо ні, то. Які милі декорації. Дуже гарні. Це вже до весни. Вообще, домики всі гарні. Я влюбилась. Який він гарний. Але мені не потрібно, в мене вже є 5 доларів. Та ні, та ні, та.
Did you want a bag for 10 cents?
No, thank you. Так, наступний по плану у нас зал, я вже в ньому. І спочатку робимо 10-15 хвилин розминки і виконуємо вправи. У мене сьогодні сідниці. Перша вправа, яку я буду виконувати, це присяд сумо. Я почала виконувати дві нові вправи, і це одна з них.
При правильній техніці у нас працюють не біцепс ноги, а іменно ягодиці. Тож, по техніці покажу при наступній вазі. Зараз відпочиваю. Так, що по техніці? Ноги ми розставляємо ось таким способом. Вони виходять в п'ятки приблизно на ширині плечей, носки в нас дивляться в сторону. Корпус ми не тримаємо постійно рівно, ми його нахиляємо трошки вперед. Беремо нашу гантельку, бо корпус у нас зафіксований, він ось так йде. І відводимо назад, присідаємо. Коліна не виходять за носки, вони точніше тримають кут 90 градусів. Не опускаємося дуже низько. Виконую 3 повторення по 12 разів. Ось це взагалі дуже класна вправа. Це варіація румунської тяги. Ну, я як перший раз попробувала, все. Це точно любов. І так, для цієї вправи я беру лямку, тому що мені важко буде одною рукою тримати, а двома не дуже зручно. Працюю поки з 35 ЛБС і 40, тому що я теж на цю вправу відпрацьовую техніку. В чому заключається ця вправа? Ми тримаємо гантелю, наприклад, в лівій руці, то праву ногу ми відставляємо назад. Відійшли ми від стіни приблизно на метр. І опускаємося, як під час румунської тяги. І вся нагрузка у нас йде на одну частину ягодиці. І, до речі, болить менше спина. Щось сьогодні важко працювати навіть з 35 ЛБС. Виконую все те саме на другу ногу.
Я забула штуки на ногу, то не можу виконати одну вправу. І чекаю, доки тренажер звільниться. А щоб не втрачати час, я прийшла на сходи, походжу собі хвилин 10-15. У мене остання вправа якраз розведення ніг в тренажері. Я би мала вже б як пару хвилин завершити своє тренування, але я почала пізніше, тому так. Але я ніякі плани не рушу, тому що у мене після тренування йде відпочинок годину часу. По графіку чату GPT у мене би мав бути зараз відпочинок і після відпочинку обід. Але я поміняю їх місцями, тому що ми вже замовили і привезли хінкалі та хачапурі. Смакота.
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen. Don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love.
Ти там сидів? Вітя?
Our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts.
Вітя? Вітя? Привет, моя кіта.
The end. Tell me stories that I've heard 1,001 times.
Зараз уже 10:30, час відпочинку мій закінчився. І далі за планом у мене ванна кімната. Як я відпочивала, ми з сім'єю дивилися серіал новий. Ми недавно закінчили «Ігру престолів» і почали дивитися «Пуститися берегом». Поки нам подобається серіал. Тож зараз у мене час догляду. Я змиваю макіяж, наношу всі свої крема, буду митися і буду лягати спати.
Моє лице вже чисте, без макіяжу. І наношу тепер ось доглядові засоби.
If I stay alone, I will feel better. Walking on my blunt, I do not care. If I stay alone, I
Кабанчик такий в мене. Покажи мордочку. Галюня. Великий, важкий. У нього є прикол, він приходить у ванну пити воду з умивальника. Добре, що не з унітазу. І постійно кричить, кличе, щоб хтось йому набрав води. Тож, на цьому мій день закінчується, як і це відео. Дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, класти лайки і усім пока!
I do not care.